Слава Богу, дорогі браття та сестри. Люблю Господа. Так відповість кожен християнин. Але любити Господа – це означає, що любити ближнього нашого як самого себе. Задаймо сьогодні кожен з нас, дорогі телеглядачі, це запитання. Чи любимо ми сусідів? Чи любимо ми тих, хто з нами працює? Чи зможемо ми полюбити навіть і ворогів? Це значно важче. Простіше любити тих, хто любить нас, рідних, близьких, знайомих. Про це Спаситель чітко сказав, що навіть язичники люблять тих, хто любить їх, творять милостиню тим, хто їм творить. А щодо ворогів? Приклад Спасителя на Голгофі. Він молився за тих, хто розпинав його. Ось це досконала любов, ось цей момент, коли ми скажемо: Господи, ми по-справжньому Тебе любимо.
Якщо є церква, і село живе.
Сьогодні наше паломництво до храму, освяченого в честь великого пророка Іллі, і знаходиться він на Маневиччині у селі Черськ.
Черськ заснований, або перша писемна згадка про нього була в 1577 році. Можливо, він заснований раніше. І заснували його, як говорять місцеві люди, робітники з польського Черська, тому що там є місто Черськ. Вони сюди приїхали, заготовляли дрова для пана і поселилися і назвали це поселення так само, як і своє рідне, назвали Черськом. На початку ХХ століття був перепис, і 1/3 населення Черська були католиками, 222 були українцями, а решта з 731 були поляками. Але православних було 500, ну, в межах такого, до 500, решта були католики. Значить, частина поляків були православними також.
Свято-Іллінська церква нова. Раніше тут ніколи не було православного храму. Люди ходили молитися і в Троянівку, і в Оконськ, і в Бережницю. А от католики мали де молитися в Черську. Тут була католицька капличка, освячена в честь сповідника Мартина, єпископа Римського. Вона згоріла в роки Першої світової війни, і саме на її місці спорудили нинішню православну церкву. І серед її парафіян є ще ті, хто дітьми приходили до католицької каплички.
Так як діти бігали в капличку, молилися. От. І вчив нас, це такий один був, як з нами вчився тут у капличці, каже, скільки богів? Каже, русський, польський, а той же польський каже, Бог один, що русський, що польський. Так як діти таке говорили.
Як було за Польщі, пам'ятає і баба Марія. Каже, робили багато і важко.
Тільки ми робили не в колгоспі, так кожен собі робила. Намірили нам землю. І робили, податок платили. І так і жили. А вже як прийшли русські, то вже ми такі раді були, що то і наші прийшли, ой, наші прийшли.
Нашими вважали совітів. 1939 рік. Люди до нової влади з пирогами, а вона до них з батогами. Черських селян почали вивозити в Бессарабію, бабу Марію з батьками також.
Почали ту Басарабію вивозити. То ми боялися, не хотіли, не хотіли, але ж мусили. Та вивезли нас. А тоді вже, як війна окончилася, всі додому, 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 додому. Де хто поїздом, а хто і конем. І всі назад поприїжджали сюди, на Україну.
Наріжний камінь цієї церкви заклали у 2001 році.
Після того, як в Троянівці <clears throat> будували новий храм вже при нашій пам'яті, ми всі допомагали, гроші здавали, кошти і допомагали фізично працею. А потім вирішили, якщо могли там, значить можемо тут.
Було перечуття, що в нас буде церква.
Було, що людей відмовляли, лякали труднощами, матеріальними нестатками, а вони за своє.
Хлопці виходили, будували. Такий майстер нас, Корнійчук Віктор, молодий був. Він завжди, от Сачук Володимир, той староста. І оцей староста нас зараз, Сергій Турик, теж постійно підтримували, організовували людей, щоб за лісом їхати було, що і по 20, більше, до 30 хур їдуть так, як то кортеж такий.
Освятив храм владика Ніфонт у 2005 році в день пам'яті преподобного Серафима Саровського.
Раніше не було церкви, але з Божою помощю всі зложилися, та помаленьку зробили, відкрили. Тепер є куди вийти.
А слава Богу, що церква, ми не здужуємо далі ходити. А до неділі, кожної неділі з Божою помочю ходимо.
Я знаю, як то добре вірити в Бога. Я так пережила такий, знаєте, горе, можна сказати, пережила. Осталася з 4 дітьми маленькими, було саме меншому 2 роки і 2 місяці. Я нікуди, я в церкву, ту дитину завжди на велосипед і в церкву. Я дякувати Богу, що мене Господь підтримував за все. І я за цього хочу, щоб і діти благодарили Бога.
Як і всюди, старші трохи бурчать на молодших, що ті мало заглядають до церкви. А настоятель храму каже, що з цього не варто робити трагедії, а ставитися зі смиренням. Дасть Бог і молодь зрозуміє, що без духовного нема майбутнього.
Зараз просто такий світ, по-перше, занадто багато інформації, люди розсіють свою увагу не на те, що потрібно. Раніше, коли було простіше, як в приказці, де просто там і ангелів зо сто, от було простіше, простіші були люди, вони були відкритіші до Бога, і діти, і все, і всі приходили до церкви, до храму. А зараз вже кожен старається бути якимось таким крутим і так далі. А можливо, для когось це не модно, для когось це соромно. І людина замість того, щоб йти до храму, вони йдуть туди, куди модно йти, йдуть чи в бар, чи ще кудись. І так далі.
Отець Андрій доносить Боже Слово не тільки з амвона, а й через церковну газету.
Взагалі цю газету я починав робити для Черська, для нашого приходу, для того, щоб, можливо, хтось не прийде до храму, можливо, проповіді не почує, можливо, хтось і так не хоче ходити і не хоче десь там чути, але от додому принесуть ту газету, вони там, може, якраз заглянуть, почитають, можливо, щось навчаться, щось в серце западе, можливо, захочеться довіритися Богу, прийти до храму. Так, а потім от, отець Тарас мені благословив, щоб я її робив для всього благочиння.
Уроки катехізису, духовна поезія, захоплюючі історії для дітвори – це ті духовні перлинки, якими наповнюється газета, що її редагує отець Андрій Послєдов. І називається вона символічно «Бог є любов». Бо ж, як сказано в Євангелії, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто увірував в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Молитва – це наша розмова з Богом. Сам Спаситель промовляє: хочеш молитись? Таємно молись. Закрився в кімнаті і промов молитву «Отче наш». Ця молитва відома кожній віруючій людині. Ще з дитинства наші батьки навчали нас правильно молитися. Звичайно, коли людині буває важко, ми відразу відкриваємо своє серце і просимо у Господа допомоги. Звичайно, навіть в щасті, в радості ми теж повинні молитися, дякувати Богу за Його благодіяння. Погляньте, скільки в храмах наших молитви, ранкові, вечірні, утрення, пік молитви, божественна літургія. Погляньте, скільки таїнств, хрещення, миропомазання, вінчання. Ми радіємо, ми віримо і надіємося, що Господь нам допомагатиме. А скільки треб, скільки різних послідувань. Ще святитель Василій Великий в IV столітті промовив, що в церкві тисячі таїнств. Кожна молитва, в принципі, дорогі наші телеглядачі, це і є таїнство зустрічі нашої безсмертної душі з самим Господом. Давайте разом на хвильку уявимо. Ми перед великим царем, перед сильним світу цього. Трепет, хвилювання, переживання. То як ми з вами, віруючі люди, повинні ставати на молитву перед небесним царем? З яким хвилюванням, з яким трепетом, з яким переживанням, з яким надією, з якою вірою? Не вистачає нам сьогодні цього. Холодні ми стали. Зовні багато можемо розповідати, читати, використовувати духовну літературу, розповідати про себе багато. А по-справжньому молитися так і не навчилися. Сьогодні ми знову звернулися в один з навчальних вищих закладів нашого міста Луцька і запитали у студентів, як вони ставляться до молитви, зокрема, до молитви прохальної про навчання. Чи слід у Господа просити допомоги під час навчання?
Бог нам завжди допоможе в будь-якому випадку, і потрібно вірити в це. Якщо ти віриш, це збудеться, твоя молитва і твоє навчання покращиться.
Бог завжди всім допомагає, кого хто просить, хто не просить. І от сьогодні, наприклад, був у мене випадок, коли я писала самостійно, також попросила, я дещо згадала.
Слава Богу! Любі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі брати і сестри, шановна молодь Волинського краю. Знову ми сьогодні поспілкуємось на духовні теми і, в частності, час від часу приходиться слухати таке запитання, на яке мусимо сьогодні ми відповідати. Чи потрібно молитися, просити Бога допомоги і благословення на навчання? Дорогі друзі, в церковних богослужбових книгах є такий церковний збірник церковних молитв. І там є молебен перед навчальним роком. Там є молебен перед початком нового року. Там є молебен для путешествуючих, тих, хто хоче мандрувати десь. Там є різні молебні на різні потреби. І певна річ, перед навчанням треба завжди звертатись до Бога, даючого нам свою благодатну силу Духа Святого. А Дух Святий, всюди сущий і все наповняючий, допоможе нам в тому чи в іншому навчанні. Дуже добре тепер уже стає традицією, що 1 вересня майже у всіх школах не тільки прості лінійки, знайомство з вчителями і початок навчального року, а й провадиться молебень. Закликають священнослужителя, пресвітера церковного, і пресвітер служить молебень перед початком навчального року. Просить у Бога допомоги і благословення на вчителів і на учнів. Та, звичайно, тоді особливо люди молоді, студенти наші, дівчатки, хлопчики, які навчаються у вищих учбових державних закладах, моляться особливо, по-особливому, тоді, коли в їх пора іспитів, екзаменів. Я пригадую ще, коли був юнаком і вчився у Московській духовній семінарії, і був і подіяконом, прислужником біля патріарха Пімена.
В середу іспитів щодня повний Богоявленський собор у Москві юнаків і дівчат студентської молоді. І кожен з їх норовив взяти свічечку, поставити перед образом Спасителя або Божої Мамочки. Кожен з них старався преклонити колінця свої, перехреститися, схилить голівку перед Богом і попросити у Бога помочі, попросити у Бога помогти просвітлення розуму і благодатної допомоги у здачі того чи іншого екзамену. І, звичайно, багато дітвори знаходили утіху, навіть чудувалися, що Господь їм допомагав. Не буде гріхом, якщо ви перед навчанням, чи перед екзаменами, чи перед уроком думками своїми звернетесь до Бога і скажете: Господи, благослови, Господи, допоможи, Господи, врозуми, дай мені знання такі, які необхідно. Не для того, щоб я гордився, а для того, щоб я приносив користь і суспільству, і державі, і церкві, і своїм батькам, щоб була від того радість усім людям. Думаю, що ми зобов'язані молитися, і особливо дітвора, студентська, школярі, які навчаються, вони повинні просити у Бога і благословення, і допомоги. І не тільки перед навчанням, а перед усяким добрим ділом. Ви йдете в дорогу до школи, університет, інститут, якийсь навчальний заклад, помоліться, перехрестіться і скажіть тільки хоча б три слова: Господи, сохрани і спаси мене. І так уже йдіть. Приступаючи до доброго діла, скажіть: Господи, благослови і допоможи зробити це на Божу славу людям на користь. Перед навчанням також помоліться. І є в духовних учбових закладах кожна пара уроків розпочинається молитвою Царю Небесний, звертання до Святого Духа. Віруючі дітки разом з своїм вчителем моляться Богу, читаючи цю молитву Царю Небесний. І по закінченні пари діти також з наставником своїм, вчителем моляться і читають молитву до Божої Матері, достойно єсть яково істину Божій Матері величання. Це така церковна традиція. А, звичайно, у нас поки що нема такого, щоб весь клас у світському навчальному закладі молився разом, то кожен з вас тихесенько про себе Перехрестившись, може сказати Господу кілька слів благання, молитов про допомогу у навчанні. Хай Господь завжди допомагає вам, любі наші волиняни, юнаки і дівчатка, і в навчанні, і в житті, і в дорозі, і в роботі. Всього вам доброго!
Дорогі наші телеглядачі, не забуваймо про молитву. Молитва, вона підносить нас аж до небес. Переступаєш поріг храму, там тихо, спокійно, благодатно. Ми віримо і надіємося, що саме посередництвом молитви Господь нас і не залишає. Бережіть себе, моліться. До наступної неділі. До побачення.